І так, почнемо з мого улюбленого Dr. Spiller алоє гель для умивання для чутливої шкіри, в принципі, підходить всім типам шкіри. Молочко для умивання з огірком, воно таке більш інтенсивне, ніж біле, хто брав. Гель для умивання трав'яний, він для проблемної шкіри, у кого є висипання, трави заспокоюють та знімають запалення. Наступний засіб – це тонер, також для проблемної шкіри, заспокоює, знімає запалення та висипання. Гідрофільна олія Доктор Кадір. Це мої улюблені засоби для шиї і декольте Манару. Також їх беруть для рук, для тіла. Хто хоче розгладити зморшки, шия, декольте або профілактувати старіння, весь час беріть і користуйтесь цим кремом. Досить недорогий на розпив і приємно пахне, дорого, преміально, тому беріть, дуже цікавий продукт. Азуленовий крем Light для чутливої молодої шкіри, схильної до почервонінь. Гідроколаген для шкіри, яка хоче пружності і щільності для драблої шкіри, або для шкіри, яка хоче більшого зволоження. Прополіс протизапальний крем, в кого є висипання і сухість. Тонер для чутливої шкіри від Pelart, тонер ProBio з пробіотиками, в кого є якісь висипання, пов'язані з порушеним мікробіомом. Далі, також люблю засоби від Renew, це топові наші креми SPF 25 з вітаміном С, денний і нічний крем антивіковий з вітаміном С, пептидами. Він розгладжує зморшки, ущільнює шкіру, має антиоксидантну дію і також профілактує пігментацію. Ваш улюблений тональний засіб з SPF 30, всі його дуже люблять, він підходить абсолютно всім, навіть хлопцям, тому що його взагалі не помітно на шкірі, він щось середнє між BB і CC кремом. При цьому гарно вирівнює тон. Маска очищуюча від Крістіни, вона і очищує, і має протизапальну дію, і знімає почервоніння, і навіть зволожує. Так, три в одному. Мій улюблений засіб SPF 15 з пробіотиками для шкіри, в якої порушений мікробіом, розація і хто хоче більшого зволоження. Також дуже люблю оці кремчики з SPF 15 від Крістіна. Хоча тут пише матуючий і здається, що вони мають бути дуже легесенькі, насправді вони кремової текстури, дуже гарно зволожують на зиму, зараз просто ідеально. Кремчик під очі з ретинолом і вітаміном С, який йде потужний антивіковий крем, який розгладжує зморшки, але його треба вводити поступово, бо можна зробити собі дерматит. Але якщо є дерматит, значить ретинол дієвий і працює. Діпресто від Кадір, це активний денний крем, тут є SPF 25, він і омолоджує, і має освітлювальну дію, вирівнює тон, глибоко зволожує і надає шкірі пружності. Азелоджі 10% для шкіри, схильної до висипань, розація так само, купероз теж даю, і можна на спинку цілий такий засіб. На обличчя даю на розпив початкову дозу, на спину даю цілий засіб. Ось такі порожні баночки.